Міністерство культури підтвердило, що Українська православна церква Московського патріархату має залишити Києво-Печерську лавру до 29 березня. Повідомлення, опубліковане на сайті міністерства, повторює заяву виконувач обов'язків гендиректора заповідника Києво-Печерська лавра, що договір про оренду монастирем УПЦ-МП Нижньої лаври розриваються і починають працювати робочі групи з інвентаризації майна та з обстеження технічного стану будівель і споруд. Водночас в УПЦ-МП заявили, що нібито вимоги відомства не мають юридичних підстав. Ну і, власне, Юрій Чорноморець з нами на зв'язку. Це доктор філософських наук, професор кафедри богослов'я та релігіознавства НПУ імені Драгоманова. І з ним поговоримо, власне, про отакі от події, я би сказав, історичні. Пане Юрій, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
То отже, історична подія. Бачимо, що є, ну, не те, що шанс, а це реальність наша, що УПЦ-МП нарешті покине приміщення Києво-Печерської лаври з 29 березня. Ви вважаєте це історичною подією?
Ну, це хороша динаміка. Я вважаю так, що, бачите, ось в Лаврі такі відбуваються події. Також в історико-культурному заповіднику в Чернігові зобов'язали два комплекси покинути. І, відповідно, цей розрив договорів, я думаю, далі буде тривати, оскільки для релігієзнавців, для експертів, для істориків не було секретом, що є численні порушення законодавства, численні порушення договорів, які були між державою, державними закладами і, відповідно, монастирями там або церковними громадами. І, відповідно, підстави для розірвання договорів існують. І я б сказав би, що нарешті, ну, це таке справедливе рішення, тому що дійсно, якби владика Павло мав славу такого хорошого господарника, але такого господарника, що абсолютно не звертає уваги на те, що у нас в країні є відповідне законодавство, є відповідні норми, які всі повинні зобов'язані дотримуватись. Ну, нарешті, ось, якщо не дотримуються, то вже і не мають права користуватися. Це дуже просто, це дуже законно і це дуже прекрасно, тому що, можливо, це заставить задуматися ще раз і ще раз чи настільки необхідний зв'язок з Московським патріархатом, цим релігійним громадам, чернечим спільнотам, академіям, семінаріям, чи, можливо, все-таки треба якусь іншу позицію займати.
Цікаво, от, ну ми зараз про позицію ще поговоримо, але тут мені цікавий момент того, що чи може бути оцей прецедент з Лаврою Києво-Печерською трансформований або продовжений з Почаївською лаврою. Це теж в Почаївській лаврі так само зараз знаходиться УПЦ-МП.
Ну, ми знаємо, що в Почаївському державному заповіднику теж, відповідно, є дані, якщо приїде відповідна комісія або та комісія, що на сьогоднішній момент буде працювати, то будь-яка об'єктивна комісія виявить численні порушення і будуть підстави для розірвання відповідних договорів, перегляду там відповідних рішень Кабінету міністрів і тому подібних речей. Тут немає ніякого секрету, тобто хочу сказати, що це європейська така практика, і відповідно, якщо люди не дотримуються законодавства, то у нас немає жодних підстав, ну, скажімо, робити їм поблажки. Ну, якщо, наприклад, батюшка їде п'яний повністю, <laughs> значить, за рулем автомобіля, ми ж не починаємо говорити, ну, раз батюшка, то їдьте далі. Хоча колись в 90-ті роки саме так і вчиняли. Відповідно, потім все-таки почали батюшок привчати до закону, що якщо п'яний, то неси відповідальність за це.
Угу.
Зараз те саме, тобто не має бути якихось виключень, тим більше не має бути виключень для Московського патріархату в Україні. Тобто всі релігійні громади, всі, вони мають всі права, їхні права повністю захищені, але, sorry, вони мають обов'язки і вони мають дотримуватися законів. Якщо вони не дотримуються законів, то повинні бути наслідки, вони повинні нести відповідальність. В даному випадку це та відповідальність, що було 36 суттєвих порушень, і, відповідно, я можу особисто засвідчити, що не всі порушення кричущі, найрізноманітніші, що були за ці роки, зафіксовані в цьому акті. Тобто брали ті порушення, які найбільш очевидні.
Угу.
Я, наприклад, знаю про більшу кількість порушень. І, відповідно, ну, вже далі якби терпіти неможливо, є законні підстави, треба робити висновки. І це треба робити по всій країні. Московському патріархату на сьогоднішній момент належить близько 3000 пам'яток архітектури, історії там і тому подібне.
І якби підстави найрізноманітніші, на яких воно належить, але я думаю так, що ми всі бачимо, що Московський патріархат не має, я б сказав би, якоїсь такої гідності жити тут в Україні дійсно правильно, дійсно дотримуючись законодавства, а весь час хоче жити ось якось так, знаєте, як <laughs> олігархи часів Януковича, що нам все дозволено, а закон це для ідіотів.
Угу.
І якби, ну, якщо відповідно ви далі дотримуєтесь такої політики, то вибачайте, ну давайте якось без державної власності, давайте без всього того, що держава вам
Угу. Ну, власне, самі собі будуйте, де хочете там храми, але точно не в державних заповідниках.
Ні, собі будуйте знову. Ні, це знову таки, не самі собі будуйте, а, будь ласка, служіть на квартирах, задовольняйте релігійні потреби в інший спосіб.
Угу.
А ми, як держава, відповідно, будемо з вами до вас ставитися так, як ви заслужили по закону. І ще це, відповідно, без жодного застосування всіляких норм щодо колаборантів, щодо того, що це церква країни-агресора і тому подібне. Це ми просто, скажімо, подивилися на те, як ви законодавство дотримуєтесь. А відповідно, для них наступили такі часи важкі, ну, я думаю, це дуже закономірно. Ми бачили, що вони вели себе як отакий колективний Павло Мерседес, вилазили на голову і, чесно кажучи, вони навіть задовбали власних монахів, вони заколібали власних віруючих, власних священників.
Угу.
І зараз обстановка в церкві така, що якщо митрополит Онуфрій срочно не наведе порядок і радикально не порве з Москвою, радикально не відправить у відставку всіх тих пашей мерседесів, там Луків Запорізьких і тому подібних людей, які до цього часу поминають патріарха Кирила, проклинають Зеленського, проклинають там всіх і вся, да, всю Україну.
Угу. Клянуть ПЦУ, напевно.
Розказують про біолабораторії до цього часу і ще прочий бред. Якщо не будуть ці люди виведені за межі, відповідно, ну, тоді, відповідно, будуть наслідки, і ці наслідки будуть закономірні. Я вважаю так, що є шанси на те, щоб ця структура, скажімо так, трансформувалася, почала перемовини з Вселенським патріархатом, з ПЦУ, нормалізувала власне становище і позбавилася
Ну, добре, Юрій, Секунду, ну дивіться, от бачите, ви кажете, що якщо там, наприклад, Онуфрій нарешті почне якось ворушитися і там повиганяє частину, але Онуфрій, ну, якби лідер так, цього формування, назвемо його так, по суті, він його очолює. Ну окей, розкається, він скаже все. Ми там відрікаємось, наприклад, від там і назви Московський патріархат, і там, не знаю, проклянемо ми Кирила, і РПЦ, і всяке решта. Але ж він все одно, ну, так чи інакше, представник і лідер цього формування. Так йому все простять?
Ну, це якби це вирішували ми з вами, да? Тобто, то ми б його, наприклад, не простили би, сказали би: sorry, ми вважаємо вас російським шпигуном, їдьте там, живіть за кордоном десь в Румунії. А відповідно, якщо ми говоримо про те, що яка позиція Вселенського патріархату, яка позиція Православної церкви України, да, вони чекають, що, ну, скажімо так, ці єпіскопи там покаються, наведуть у себе порядок, відправлять відставку ось таких одіозних фігур, як там Паша Мерседес або Лука Запорізький, і відповідно вже, скажімо так, приєднаються до якогось загальноправославного руху, який зараз є, тому що зараз йде процес проти патріарха Кирила, який ініціював Олександрійський патріархат, і відповідно розглядається питання про позбавлення патріарха Кирила сану.
Угу.
Я нагадаю, що колись московський патріарх Нікон був позбавлений сану, нізложений, і відповідні процеси вже йдуть, і відповідно його хочуть засудити і за єресь руського міру, за порушення кордонів, за порушення канонів, за відповідну політику цю в Україні, коли він підтримує геноцид. І, відповідно, вже навіть дуже пізно визначатися. Але, скажімо, десь в останній такий поїзд якогось покаяння митрополит Онуфрій міг би встрибнути, нічого тут такого немає.
Можна встрибнути. Юрій, і ще одне питання наостанок.
Хоча, да.
Як ви вважаєте, як вам здається, чи спокійно, наприклад, підуть представники УПЦ-МП з Лаври, чи нас чекають якісь там релігійні протести, чи навіть протистояння?
Ну, справа в тому, що ніхто спокійно не піде, ніхто не збирається спокійно піти, це абсолютно очевидно. І якби навіть коли не існує жодних порушень, скажімо, там їхнього спокою, і те вони розповідають, що, боже мой, у нас гоніння, там, і там, знаєте, були такі роки, коли вони кричали, що у нас страшне гоніння в Україні на московський патріархат, а потім дивилися статистику, що найбільше землі <laughs> виділялося із всіх релігійних організацій саме московському патріархату скрізь по всій Україні.
Угу.
І якби якщо такі гоніння.
От такі гоніння.
І тобто тут тим більше, коли є якісь проблеми такі, то вони кричать будуть багато, але хочу сказати, що в Болгарії, наприклад, був досвід, коли були дві церкви і примушувала держава до об'єднання, то тоді віруючі прийшли в неділю, а всі храми по країні закриті і стоїть поліція. І що ви зробите?
От так от.
І якби замість того, щоб збирати мітинги, ходити хресними ходами, зібрали об'єднавчі собори, з другої спроби об'єдналися.
І нічого.
І тут, відповідно, якби держава повинна діяти сміливіше, є злочини, документуємо, робимо висновки, а це вже проблема самих людей, які винні, там, що, ну, вибачайте, ну, це не проблема держави думати, куди ви переселитесь, це не проблема держави думати, ви хочете протестувати чи не хочете.
Угу.
Ну, sorry, треба було не чинити всіх цих порушень.
Треба було думати про це на початку. Пане Юрій, хочу подякувати вам за ваші відповіді. За